Вночі 9 квітня Росія запустила дві ракети С-300 по приватному сектору Запоріжжя. Одразу після прильоту на місце трагедії прибули рятувальники. Їм вдалося дістати жінку з-під завалів вщент розваленого будинку та передати медикам. Її чоловік загинув під конструкціями, що впали на нього. Їхня 10-річна донька померла в кареті швидкої. Загалом пошкоджень зазнали 50 приватних осель.
Дуже гарна сім'я, така, не знаю, спокійні, урівноважені, не знаю, дитина хороша, обидва робили. Ваня, ну і жінка на критому ринку, вони торгували. Дуже шкода.
10 квітня з російського полону звільнили ще 100 захисниць та захисників, 80 чоловік і 20 жінок. Серед них військові, моряки, прикордонники, нацгвардійці та оборонці Азовсталі і Гостомеля. Деякі з воїнів повернулися додому із серйозними пораненнями. Попереду на них чекає довготривала реабілітація та зустрічі з рідними.
Раді бачити вас вдома нарешті! Слава Україні!
А в ніч на Великдень росіяни вкотре атакували Запоріжжя. На щастя, обійшлося без постраждалих. Два удари припали на зелену зону, ще два поруч з готельно-ресторанним комплексом. Вибуховою хвилею було пошкоджено 4 багатоповерхівки. Там, зокрема, постраждали дві квартири, а у під'їздах повилітали вікна. Пошкоджень зазнав і фасад будівель.
Виїхали на місце зразу працівники міської аварійної служби. Після того, як почали надходити від людей заявки на те, що вийшло таке. Ну і наразі працюють. Майстри міської аварійної служби закривають під'їзні вікна, ну, але сьогодні головне закрити квартири.
У цей же час ворог атакував і Комишуваху. Одна з ракет влучила біля церкви. Вибуховою хвилею пошкоджено будівлю храму та житлові будинки навколо. А у Шостинському районі Сумської області росіяни вдарили по психоневрологічному інтернату. За повідомленням оперативного командування «Північ», удар завдали керованою авіабомбою. Внаслідок атаки поранення отримали 70-річна жінка, а 167 пацієнтів залишилися без даху над головою. 17 квітня з артилерії окупанти обстріляли Херсон. Цинічно вгатили по центральному ринку. На жаль, постраждало 6 осіб.
Херсон ворог атакував 6 разів, випустивши по місту 14 снарядів. Окупанти поцілили в територію та споруди дитячого оздоровчого табору Білозерської громади та лінію електропередач у Чорнобаївській громаді. Минулої доби через російську агресію поранення дістала одна людина.
Трагічний вечір 18 квітня видався на Харківщині. Терористи вдарили з авіації по Вовчанську. На жаль, загинули цивільні чоловік та жінка. Понівечило два житлових будинки та ринок. На місці виникла масштабна пожежа, внаслідок якої згоріло близько 60 торговельних павільйонів.
У селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено щонайменше 5 житлових будинків. Поранення отримала 18-річна дівчина, госпіталізована в стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу селища Дворічна Куп'янського району було поранено 70-річну жінку, госпіталізована у важкому стані. У селі Кутківка Куп'янського району внаслідок обстрілів сталася лісова пожежа.
У спокої окупанти не залишали Запорізьку область і 25 квітня випустили авіабомбу по приватному сектору у селі Єгорівка. Утворилась величезна вирва, вибуховою хвилею зруйнувало оселі людей. Осколкові поранення отримала 65-річна жінка. А ось у Степногірську через атаку градами понівечило дитячий садочок. На момент обстрілу в закладі перебувало близько 10 осіб. На щастя, обійшлося без жертв. Загалом снаряди ворога потрощили 11 домівок мирних жителів. Трагічною видалася ніч на 27 квітня у Миколаєві. Близько першої години терористи гатили по місту ракетами «Калібр». Одна з них влучила у багатоповерхівку, ще одна у приватний будинок. Внаслідок агресії загинула людина, ще 23 жителя, серед яких і 12-річна дитина, отримали порізи та осколкові поранення. Понівечило історичну та адмінбудівлю, навчальний заклад, кілька багатоповерхівок та приватних будинків.
Вночі газовики та електрики відключили всіх від постачання. Також треба сказати, що в одному з мікрорайонів немає внаслідок удару світла. Останні 4 місяці в Миколаєві було тихо, тобто останній обстріл був 31 грудня, саме перед Новим роком. І після цього в нас було достатньо тихо, тому люди відвикли від того, що їх бомбардують, і тому була невелика паніка.
А вранці 28 квітня росіяни масово атакували територію нашої держави із літаків Ту-95 з району Каспійського моря. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерхівку в Умані, що на Черкащині. Загинуло 26 людей, серед них шестеро дітей. У першому під'їзді із 46 квартир 27 повністю зруйновані. На Київщині у місті Українка уламки російської ракети впали на багатоповерховий будинок. Пошкоджено квартири на п'ятому та шостому поверсі, травмовані двоє людей, серед яких 13-річна дитина. У Дніпрі ворожа ракета зруйнувала приватний будинок, загинули дворічна дівчинка та 31-річна жінка. Ще троє людей отримали травми. Загалом російські окупанти випустили по території України 28 квітня 23 крилаті ракети типу Х-101 та Х-555. Силами ППО й інших підрозділів Сил оборони знищено 21, а також 2 БПЛА оперативно-тактичного рівня.